Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Людина, яка знаходиться в трансформації, або людина, яка вже вийшла з трансформації. Та трансформація була довга, була апатія, нічого ви не хотіли. Ви будете виходити, ви вже виходите, а хтось, може, вийшов вже бездіяльності, з апатії, депресії, з тупиків, застоїв, пауз, мовчання. Хто чи що у вас на порозі? Якісь розчарування падає вам, душевні переживання. І вас чекає запрошення з відстані на праздник. Так. І там ви познайомитеся з людиною, познайомитеся зі своєю половинкою. Це знайомство буде доленосне вам по долі. Тільки не впадайте в ілюзії, фантазії, аби ви не стали на ті самі граблі, які би привели вас знову до розчарування і душевних переживань. Хто чи що у вас на порозі появився? Зараз у вас дороги всі закриті, нічого не відбувається. Ви закрилися від усіх і перебуваєте в добрих стосунках самі з собою. Вам так добре. Так, але це все буде рушитися. Ті всі переживання, ті всі обмеження, самообмеження, тупики, закриття доріг, це все буде рушитися. Воно зруйнується.
Так. І ви досягнете всього того, що ви хочете у своєму житті. Перед вами відкриються нові ідеї, нові рішення ваших питань, ваших ситуацій, всіх ваших проблем, тому що є ви сильна і впевнена в собі людина, динамічна. Ви знаєте, що ви хочете, і вас ніхто не зіб'є з вашої дороги. Буде так, як ви захочете. Та, бо ви королева жезлів, ви незалежна людина, цілеспрямована, рішуча, займаєтеся своїм ділом, ви енергійна і людина, яка світить іншим, допомагає, яка займається своїм ділом, як я казала, і гуляє. Це кішка, яка гуляє сама по собі, незалежна людина. І від вас тільки буде залежати ваш успіх у вашому житті. А хто у вас на порозі? Покажися. Що? Та, до вас іде збільшення вашої енергії, успіх, ідуть до вас переміни, до вас іде удача, благополуччя ваше життя. Хто чи що у вас на порозі? Так, і в тому будуть вас допомагати вищі сили, які ведуть вас до цього, до благополуччя, процвітання. А також буде допомога інших людей. Не відмовляйтеся від допомоги інших людей. Це приведе вас до хороших перемін, до успіху у вашому житті. Та до успіху, проявлення. А також будуть нові підходи, хтось змінить роботу. І це буде дуже швидко і несподівано, а також ваше життя, <clears throat> хто на порозі. Чи що вривається в ваше життя лицар мечів, людина, яка Хоче з вами вияснити стосунки, може, він ревнивий навіть і незадоволений станом речей, які є між вами. Це буде смс, дзвоник, а потім він дуже хоче з вами зустрітися, та він проявиться. І з ним у вас є непорозуміння, натягнуті відносини, і через нього у когось є навіть магічні впливи третього фактору. Так, а у вас на порозі зростання вашої ресурсності, гармонійності, успіху, зростання вашого успіху у вашому ділі, вашій справі, вашій трудовій діяльності, зростання вашої інтуїції і зростання вашої плодородності в житті. Нехай буде так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.